п'ятого лютого у Білій Церкві офіційно відкрився приватний інноваційний діалізний центр, який значно покращить якість життя людей із тяжкими захворюваннями нирок і для яких гемодіаліз є порятунком та життєвою необхідністю. На сьогодні у нашій громаді сто тридцять осіб потребують процедури гемодіалізу, шістдесят із них – жителі Білої Церкви.
Тепер ви знаєте, що ви захищені. Тепер не тільки просто нашими трудами, а ще й народним міністром, щоб ви бачили, що це не просто так відкрилося, не відкрилося на один день. Це тривалий проект. Проект буде, буде жити, буде розвиватися. Буде...
Є аналогічний заклад у нас в нашій комунальній лікарні, але відкриття нового приватного закладу значно зменшить черги, тому що наш заклад був повністю переповнений. Люди були вимушені отримувати послуги в нічний час доби, що створювало додаткові незручності.
У центрі передбачено два зали – основний на вісімнадцять ліжок та резервний, у разі якщо пацієнт хворий і його контакт з іншими пацієнтами небажаний. Центр також оснащений найсучаснішою в Україні системою водоочищення.
Я благодарна всім, хто приймав участь, хто вклав свою душу сюди, опит, все наші фахівці, врачі, всі, хто прийшов розділити з нами цю радість. І також я низький поклон пацієнтам, тому що вони довірили нам своє життя і довіряють, і ми вас не підведемо. Так що всіх вас чекаємо з радістю, з любов'ю, як в сім'ю.
Зробити процедуру, яка повторює функції нирок і дозволяє очистити кров від токсинів, в інноваційному діалізному центрі можна абсолютно безкоштовно, адже послуга надається згідно з програмою медичних гарантій ен ес зе у.
Дуже багато будуть обслуговуватися людей із Київщини, не тільки з Білої Церкви. І це все безкоштовно, і лікування буде. Тут нам добре, нравиться, по часу дуже хорошо. Так що ми задоволені, кваліфікований персонал. Це наше життя, діаліз. Що б ми його робили без нього, звісно, але ми дуже раді.
День відкритих дверей у центрі триватиме два тижні, тож у разі, якщо ви потребуєте такої процедури, звертайтеся за адресою вулиця Зелена, двадцять п'ять, приміщення сто шістдесят один. Телефони для довідок нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят нуль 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 три, нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят нуль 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 три.